Друзі, всім привіт! У нас сьогодні сніжить. Повернулася зима. Правда, вона ще нікуди й не ходила, але така <laughs> весна була. А це знову така ось погода, і горіх снігом прикидало, і ось і квітник, і ось який шар вже снігу, і зверху йде. Сонечка немає. Сьогодні субота. Вон у нас йде ремонт станка свинячого. Розпочали трошки. Скільки часу буде. Ось також сніг іде. Можливо, сьогодні й не закінчать ремонтувати, але хоч трошки розпочнуть. Он Джек у будці, не хоче й вилазить на таку погоду. Ось доска. Наш дідусь буде ось виміряти.
До стовпчика саме там, де підходить. Ось ми виміряємо, стільки пропиляти в длину нам треба.
Ось.
Отут тут швелер. От. 11. Це тут отак от міряємо. А тут 5 треба.
Це ви робите передню стінку?
Ні, ні, ми робимо пол якраз там, де двері, де стой.
Почали робити підлогу. Ось лишню дошку будуть ось відпилювати. Зараз ось тут скільки тирси вже насипалось, нічого. Зараз покажу, який розпочався процес. Ось уже ось декілька досок постелили. Вже розпочали тут для поросят буде місце. Треба, бо свині — це такі тварини, які люблять ламати станки, але нічого. Це все природньо, тому що поросята повинні бути. Мені подобається, як є поросята. Ось пилять почали. Ось прийшло до поросяток, вони трішки сполохалися посторонніх шумів. Бензопилка їх трішки налякала. Але нічого, я думаю, все буде з ними гаразд. Тому що все одно станок робити потрібно, підлогу стелити потрібно.
Щоб було їм де жити. Бо я ж хочу ще раз сказати, що вони в нас тут тимчасово. Їх треба буде переселяти у звичайний свинюшник. А це у нас приміщення таке. Тут зручно тримати бройлерів. В цьому станку їх поміщається чимало. Але, в принципі, я не знаю, скільки в цьому році в нас вийде їх придбати. Декілька разів уже переносилося в нас, тому що раз подзвонили, не було бройлерів, іншим разом зателефонували, що не можуть доїхати, але пообіцяли передзвонити, коли будуть, щоб ми могли взяти. Ось. Винюхують щось поросятка тут. Корм ще не доїли. Ось ще є в них корм. Підходять, коли хочуть, їдять. Корито в них, слава Богу, прибите до підлоги, вони його не перекидають. А он миска з водою, то можуть грати у футбол, перекидати її, розливати воду. Але, в принципі, нічого. <laughs> Ми їм доливаємо. Вони в нас... Ось зараз закінчилась вода, скоро вже обід. Хвилин через 20 вже будемо їсти досипати їм. І водички ось принесемо теплої їм. В них графік свій є. Ми в них поки що три рази справимося. Підростуть, будуть величенькі такі вже. Будемо потихеньку переходити на звичайну дерть, на зерно. Ячмінь, пшениця, кукурудза. А зараз поки що хай поїдять комбікорм. Звичайно, в ідеалі було б дуже гарно, якби вони їли комбікорм весь час, але ж це дуже дорого. Ось. Зробили собі калюжу, перевернули воду. Ось ще йдуть виміри. Зараз також будуть робити надпил. Добре, піду я потім. Щас схожу до курочок. Вони також усі в цьому. В курнику. О, сніг іде. О. Їм сьогодні пити мама сироватки налила.
У нас оттоплювався сир, а сироватку дали курям, хай п'ють. Щось я не бачу в них. А ні, правда, ось є. Курка сидить на яєчках є. Треба зібрати. Ось одне яєчко. Ось. Зібрала вже яйця, дивлюся, кіт нявкає. Проситься. В нас тут зерно і проситься мишок ловить. Біжи. Біжи. У нас тут вон зерно є. І ось тут це господарське приміщення. Чує тут мишей, видно. Бо там, де зерно, там і миші. Ось тут у нас дерть. Оце ДКУ, як правильно називати. Машинка та, що дерть меле. Ось на дворі сьогодні така дуже гарна зимова погода. Он пішов Нік, таке сидить он. Сидить, чатуватиме на мишу. Зібрала яйця у курочок. Ось. Ось дивляться там, чи вистачить досток, чи не вистачить. Треба, щоб на підлогу хоча б вистачило. То я думаю, можна старіших досток можна буде взяти. Це ж підлога для свиней, для господарського приміщення. А ось квочка як сиділа, так і сидить. Ось тут кури. Всі майже в приміщенні. Гулять по снігу не хочуть. Курка там, мабуть, буде нестися. Я її потривожила, так вона співати почала. Нічого. Збираємо яйця, тому що треба, щоб вони і не намерзали. На дворі не дуже тепла погода, а на інкубацію не годяться, якщо довго померзнуть яйця. Я маю на увазі, в холодному полежуть. Ми два-три рази за день ходимо до курочок. Он там йде робочий процес в станку. А я, ось дивіться, скільки тирси летіло з-під цієї, з-під бензопилки. А ось і Джек виліз. Виліз Джек.
Стрибає. Ось вітається з усіма, які в тебе лапки чисті. Ось Джек. Він ввечері гуляв, а вдень ось на цепку сидить, відпочиває. Щось йому, мабуть, багато їсти насипали знову. Щось він у нас не доїдає. Наїдається більше, чим треба, так? Тебе скоро що постав, що положи, так, Джек? Ось який. Джек, ну, зимою і повинні такі бути вгодовані собачки, тому що вони живуть на дворі. Треба, щоб вони їх свій жирок грів. Да, Джек? А ось хочу показати вам курчат. Це наші перші курчата. Їх тут постелили їм. Бояться, знімаю. Ось лампа в них висить. Це ось такий ящик спеціальний для курчат зробили. Ось водичка є, їжа є. Але бояться зараз. Я відкрила їх, ось ми накрили ось такою їх простинькою, щоб тут тепліше їм було. Ось мішки їм підстелили, комбікорм насипали, водички дали. Але вони бояться. Ось. Це самі звичайні курчата з своїх курей. Як називають зараз, курчата мішаних порід. Тут усякі є. Тут таке. Такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Всім пока!